Я щиро вітаю всіх телеглядачів і телеглядачок. Це телеканал «Вінниччина», передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні до студії ми запросили Оксану Тартачну, начальницю відділу освіти та спорту Бершадської міської територіальної громади. Мої щирі вітання вам, пані Оксано, у нашій студії.
Навзаєм, Світлано, щиро рада вас побувати і щиро рада розказати сьогодні про освіту Бершадщини.
Дякую. Отже, сьогодні ми будемо говорити про те, в якому стані нині перебуває місцева освіта, як організовано підвезення дітей до шкіл, як загалом проходить навчальний процес в громаді і що вирізняє саме бершадських педагогів, освітян і, звісно, освітні заклади. Ну і перше питання, власне, якою ж сьогодні є освіта Бершадщини?
Якщо сказати коротко, то сьогодні освіта Бершадщини – це сорок установ, це тисяча сто п'ятдесят працівників. Якщо ми будемо говорити про бюджет річний, то це майже триста мільйонів. Ми сьогодні добре знаємо, що світ пред'являє кардинально нові вимоги до освіти. Тому освіта насамперед є безпечною сьогодні, доступною, якісною, модерною, звичайно, ціленаправленою і особистісно зорієнтованою. Я б сказала, що наша освіта тримається сьогодні на двох великих китах. Це фаховий небайдужий вчитель і сучасна матеріальна база, звичайно, закладів освіти.
А які зміни, можливо, відбулись за ці останні роки і як вплинула, зокрема, і війна на процеси освітянські і, можливо, на кількість садочків, ліцеїв?
Я так розумію, Світлана, ми будемо говорити про мережу. Да? Це болюче питання сьогодні.
Так, звісно.
І знаєте, я насамперед подивилася для себе, що говорить наука про мережу. Да? От мережа – це сукупність закладів, садочків, шкіл, ліцеїв, які створюються для потреб громади для надання освітніх послуг. Але для нас, освітян, мережа – це не лише заклади, це не лише статистика. Насамперед це діти, це їхня безпека, це їхнє знання, це підготовка дітей до дорослого життя. Сьогодні ми пройшли болючі процеси і ліквідацію, і реорганізацію, і зміну типу. Да? Це все ми робили з двадцять першого року для того, щоб мати дієву, ефективну мережу, яка б відповідала нашій громаді. І як результат сьогодні ми маємо вісімнадцять закладів загальної середньої освіти. Це ліцеї, гімназії, початкові школи. Сьогодні три тисячі вісімсот двадцять два учні навчаються у наших школах. Ми маємо вісімнадцять закладів дошкільної освіти та шість дошкільних підрозділів. сімсот вісімдесят вісім діток щоденно відвідують наші садочки.
У мережі нас також є Бершадський професійний ліцей, який сто відсотків фінансується з місцевого бюджету. сто учнів щорічно отримують і повну загальну середню освіту, і, звичайно, здобувають професію кухар-кондитер та водій. Якщо ми говоримо про позашкільну освіту, то до двадцять четвертого року у нас було три позашкільних заклади – станція юних техніків, станція юних натуралістів та будинок дитячої творчості. Ми подивилися, що десь неефективно працює три керівники, якийсь є певний дубляж, тому перейшли в процес реорганізації, і сьогодні ми маємо єдиний центр позашкільної освіти, що дало можливість нам насамперед, да, координувати позашкільну освіту і збільшити кількість наших діток. Сьогодні майже тисячу учнів займаються у гуртках позашкільної освіти. І, звичайно, ми маємо дві комунальних установи. Це інклюзивно-ресурсний центр і центр професійного розвитку педагогічних працівників. Ось, якщо про мережу, то так. Але переконана, що питання оптимізації мережі – це не про заощадження ресурсів, це насамперед про доступ кожної дитини до якісної освіти.
Ось ці зміни, які відбулись в такі складні важкі роки, тому що припали, власне, ви починали зміни, починаючи з двадцять першого, двадцять другого, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, це роки повномасштабного вторгнення. Але тим не менше, як ви оцінюєте ось ці зміни, наскільки ефективно це працює сьогодні, на ваш погляд?
Без цих змін, звичайно, сьогодні не може обійтися жодна громада. А якщо ми говоримо, якщо в громаді левова частка – це сільські школи, це малокомплектні школи. Якщо ви мене запитаєте, чи легко? Ні, однозначно ні. Це громадське обговорення, це велика робота з батьками, да? Це підтримка депутатського корпусу або ж не підтримка. Да? Ти переконаєш або не переконаєш. І слово реорганізація, ліквідація – це завжди непопулярні рішення. Але сьогодні непопулярне рішення завтра дає позитивний результат. І сьогодні, якщо ми запитаємо, чи має право бути малокомплектна школа в селі, так, має право бути, але при єдиній умові – якісна освіта, фаховий вчитель з кожного предмета. Ми просто не маємо морального права в дитини забирати освіту, її якість і, звичайно, це майбутнє, це конкурентно спроможна має бути дитина двадцять першого століття.
Пані Оксано, а нагадайте, будь ласка, які, яка кількість дітей навчається і чи спостерігаєте ви за останні роки якісь кількісні зміни, чи збільшення, чи зменшення кількості дітей щодо садочків, шкіл, ліцеїв?
Ось, напевно, що саме це кількість дітей є перша причина для оптимізації мережі. Я вам скажу вже як практик, мережа, яка була дієва в двадцять першому році, вона вже потребує трансформації у двадцять п'ятому році.
І насамперед це впливає на наш учнівський контингент. За останні п'ять років ми втратили п'ятсот вісімнадцять учнів. Щорічно мінус дев'яносто-сто дітей. Звичайно, це різні причини, і перша причина – це еміграція. Еміграція за кордон. Сьогодні наших сто діток навчаються за кордоном. Ми для них організували або ж сімейну форму, або дистанційну форму. Сьогодні в нас сто вісімнадцять діток, це з сімей В П О, отримують освітні послуги у нашій громаді. Наступна причина – це зниження народжуваності. Звичайно, ми бачимо просто у сільській місцевості катастрофічну ситуацію, де протягом року-двох не народжуються взагалі діти. І, звичайно, міграція з села у місто. Є дуже гарне прислів'я, да, риба шукає де глибше, а людина шукає де краще. Звичайно, люди обирають там, де є місце роботи, де розвинута інфраструктура, де є майбутнє, і це стає причиною переїзду у місто. Родина забирає дітей, і в нас стає все менше і менше діток. Тому ми, ну, змушені оптимізувати знову ж нашу мережу.
Але знаєте, те, що ви сказали, що організовано навчання для тих дітей, які поки що, можливо, тимчасово покинули Україну, емігрували, оцей місточок між Україною, це надзвичайно важливо. Як, до речі, батьки і діти реагують на ось цей місточок і на цю можливість?
Ем, відверто, ось цей місточок ми системно тримаємо. Ми не даємо йому сьогодні ніяк, да, щоб він е, зруйнувався. Ми чуємо батьків, ми спілкуємося з батьками. Якщо минулого року це як альтернатива, да, щоб залишити дітей, які були в учнівському контингенті нашої громади, ми пропонували сімейну форму навчання, то цього року ми відкрили уже дистанційні класи, які працюють чи в синхронному, чи в асинхронному режимі.
Угу.
Тобто ми підлаштовуємося під тих діток, які сьогодні за кордоном. І прагнемо, звичайно, бути конкурентноспроможними з нашими педагогами за кордоном. І досить радує, тому що ось таких дітей у нас було двісті двадцять. п'ятдесят відсотків цих дітей повернулося до нас в заклади освіти. Це означає, що ми робимо правильні кроки і правильні речі.
Дякую. А як забезпечується рівний доступ до освіти дітей з особливими потребами? Ви згадували, що є, що є можливості і є центр, який ефективно працює.
Так, кожна дитина для нас – це окремий світ, це індивідуальність, да? Це, це здібності окремі. І завдання вчителя насамперед допомогти розкрити ось цей світ і зробити так, щоб дитині було комфортно і в школі, і в суспільстві, і надалі, звичайно, в житті.
От сьогодні в нас у чотирнадцяти закладах освіти в інклюзивну освіту організовано для вісімдесяти восьми діток. І у шести закладах дошкільної освіти в нас виховується чотирнадцять особливих діток. Якщо ми говоримо про інклюзію в громаді, то це системна, щоденна, титанічна праця багатьох людей. Звичайно, все розпочинається з інклюзивно-ресурсного центру. Мені пощастило, тому що там небайдужі фахівці, які закохані у роботу свою і в дітей, звичайно. Як результат, ми маємо висновки І Р Ц і, не відкладаючи, не втрачаючи час, ми відкриваємо інклюзивні класи. Сьогодні в громаді ми маємо шістдесят сім інклюзивних класів. Ми зразу ж відкриваємо ставки асистентів, вчителів і, звичайно, команди супроводу. Команди супроводу дивимося, чи потрібно модифікувати програму, якщо це є потреба, ми це робимо однозначно. Корекційна педагогіка в нас працює. Варто сказати, що кожен заклад сьогодні має сучасні ресурсні кімнати, які також працюють на особливу дитину. І ми маємо підтримку, розуміння і вдячність цих батьків. Кожна перемога, да, кожен перехід дитини – це для нас як свято, це перемога команди і, значить, спрацьовуємо правильно. Тому я хочу, користуючись нагодою, подякувати всім за таку титанічну працю щодо впровадження інклюзивної освіти.
Тобто ось центр, який створений, він виконує свою місію на сто відсотків.
Я, напевно, що скажу, він більше, ніж на сто відсотків працює, да? Тому що, якщо сказати, від-, виконує місію на сто відсотків, це виконання посадових обов'язків. А якщо ти віддаєш своє серце цим дітям, якщо ти ними живеш, ось нещодавно, шостого грудня, в нас відбулося свято Миколая, да? Ми зібрали цих особливих дітей, і я хочу відверто сказати, за ці роки ми самі помінялися біля них. Ми стаємо добріші, ми вміємо цінувати допомогу, ми навчилися протягувати руку один одному. І наші дітки ось також стають добрішими біля цих дітей. Ці діти заставляють нас переоцінити життя, ставлення до нашого здоров'я. І, звичайно, чи бути інклюзії? Бути, однозначно, розвиватися. Ми, ми сьогодні готові ділитися досвідом. Насамперед сідає команда і спла-, планує свою роботу. Як ми це будемо робити, які ми мать-, бачимо проблеми. Ми зустрічаємося з батьків, з батьками, чого вони від нас чекають. І ось тоді розпочинаємо роботу з кожною дитиною особливою.
Ну, ви говорите з таким захватом, я розумію, що це пев, це досягнення, це перемога, напевне, над системою колишньою. Ці зміни, вони надзвичайно ефективні і потрібні в першу чергу не тільки тим родинам і тим дітям, які мають можливості сьогодні вчитися в інклюзивних класах, але, напевно, це перемога наша для всіх, для всіх членів громади передусім.
Так, Світлано, я з вами згодна, це є перемога для всіх нас. Я не можу сказати, що вісім років тому е, інклюзивну освіту всі сприймали з посмішкою і готові були працювати. Інклюзивна освіта визивала ряд питань. Як це бути, як це поєднати, як це має спрацювати, з чим працювати у дітей. І завдяки ось цій потужній державній підтримці, я зараз про фінансову підтримку, про, про ряд закупівель, да, ми знаємо, як має працювати інклюзія.
Звісно. Угу.
І сьогодні у нас можна навчатися цьому. Ми готові ділитися досвідом, але при цьому ми щоденно навчаємося самі, ми щоденно вдосконалюємося, тому що дійсно кожна із цих дітей, вона особлива. В них особливі історії, в них особливе сприйняття. І ми шукаємо ось ту взаємодію. Ми на точки дотику, так, ми наповнюємо один одного.
Точки дотику.
І я ще раз кажу, ми разом радіємо. Ми вдячні батькам, що вони нас почули, і вдячні, що вони є активними учасниками у нашому освітньому процесі.
Дякую за ці слова і за ці результати, які ви маєте. Це надзвичайно приємно чути, що ми можемо поділитись, не тільки отримувати досвід, як ми раніше їздили, отримували те, що в Європі, за кордоном, тому що в них це потужно працює вже десятиліттями.
Будь ласка.
А сьогодні ми можемо продемонструвати те, чого досягли за дуже короткий відрізок часу.
Е, так, Світлано, знаєте, переконана завжди, що чужого научайтесь, але свого не цурайтесь. Це однозначно спрацьовує. І є ще інша, наша, наш народ досить таки мудрий, да? Не потрібно придумувати велосипед, якщо він є. Його варто модернізувати. Ось ми дотримуємося цих двох принципів, ми навчаємося чужого, звичайно, ми переймаємо досвід інший, але ми бачимо, що його треба підлаштовувати під своїх дітей, під свою команду, під своїх людей. І немає унікального рецепту для всіх діток, для кожної дитини там є свої методи, засоби, заходи, які тут можуть дати позитивний результат, а тут вони не спрацюють. Тому, звичайно, ми робимо, вибачте, я роблю ставку, ставку на небайдужість людей, фахівців, на їхні великі людяні серця.
Про реорганізацію, ті зміни, які відбулись за останні роки, це про об'єднання навчальних закладів. Найбільше, що лякало батьків, я знаю, чую ці відгуки, це підвезення дітей. Це, власне, а як дитині дістатися до школи з пункту А в пункт Б. Як у вас налагоджена система підвозу дітей? Чи вистачає всіх отих е, оранжевих, помаранчевих автобусів, <laughs> жовтих, так?
Так.
Чи оновлюється е, парк автобусів, тому що це передусім про безпеку? А яка ситуація у вашій громаді?
Ви знаєте, ось ви маєте рацію. Перше питання, коли ми обговорювали слово оптимізації мережі, було довіз дітей. І чи є шкільні автобуси, що ви пропонуєте, як ви будете це робити і як ви забезпечите діт-, право дітей на якісну освіту.
Якщо говорити сьогодні про нашу громаду, то ми виконуємо законодавство я щодо забезпечення підвозу дітей у сільській місцевості до місця навчання та в зворотньому напрямку. Якщо ми будемо говорити знову ж про нашу вже нормативну базу, то в нас в громаді діє дві програми. Програма «Шкільний автобус» і, звичайно, програма – це порядок використання шкільних автобусів. Якщо ми будемо говорити про шкільний автопарк, то на сьогодні ми маємо вісім сучасних нових машин. До двадцять другого року, тобто до початку війни, у нас було дев'ять шкільних машин. Склалося так, що чотири машини було вилучено, і ми добре розуміємо, ми навіть не задавали запитання, чи це потрібно. Чотири питання, машини було вилучено, і ми з двадцять третього року системно оновлювали наш автопарк. У двадцять третьому році ми з місцевого бюджету виділили три мільйона і закупили автобус в Лісничанську гімназію. У двадцять четвертому році це було співфінансування з державою п'ятдесят на п'ятдесят, і ми закупили автобус у Флоренський заклад освіти. І двадцять п'ятий рік, сьогодні ми виділили один мільйон триста двадцять чотири тисячі і чекаємо нового автобуса у Війтівський ліцей. І ми добре розуміємо, що ми, якщо під, ми говоримо про підвіз дітей, то це ряд законодавчих документів. І ми зараз говоримо, я говорю про санітарний регламент. Раніше це було відстань три кілометри до навчального закладу. Сьогодні ця відстань зменшена, да? Це сьогодні два кілометри до навчального закладу. Звичайно, таких дітей збільшилось. Сьогодні в нас є потреба, у сімсот вісімдесят діток потребують підвезення. Ми підвозимо сімдесят відсотків від даної кількості діток. Звичайно, мрія, мета – забезпечити підвіз всіх діток. І якщо для нас підвіз – це не лише регулярні безпечні рейси. Я ще раз повторюсь, це доступ до якісної освіти, безпечний досвід, доступ.
Пані Оксано, а нагадайте мені, скільки сьогодні середньостатистично діти знаходяться в закладах освітніх?
Мені здається, що в нашій громаді вони живуть, розумієте? Тому що в нас є уроки, да, це до п'ятнадцятої години, і у нас є позаурочний час. У нас працюють гуртки, спортивні секції, різні театральні студії, групи продовженого дня. Тобто ось цей вулик постійно наповнений дитячим сміхом. І буває, о сьомій вечора їду додому, і ця школа ще світиться, і на вікна світяться, і це дає натхнення, це дає сили, це дає енергії, і ти закриваєш питання, навіщо воно тобі?
Вікна світяться.
Для того, щоб вікна світилися і в школі лунав дитячий сміх.
Зараз вікна світяться, це набуває особливого сенсу. Чому я запитую?
Так, так, згодна.
Я запитую, як організоване харчування, бо це надважливо для здоров'я дітей.
Реформа харчування, я переконана, це не стільки про їжу і про меню, скільки про здоров'я наших дітей. Це про культуру харчування. Організація харчування в нашій громаді здійснюється відповідно знову ж таки міської програми харчування у закладах освіти. Я маю сказати, що сьогодні ми говоримо про харчування і на сесіях, і на колегіях, і на нарадах, і на різних дискусійних платформах. Чому? Насамперед є інновація. Да? Другий рік поспіль виділена субвенція з держави на безкоштовне харчування учнів перших-четвертих класів. А це у нас тисяча сто вісімдесят п'ять діток. Наша міська програма дає можливість забезпечити безкоштовним гарячим харчуванням діток пільгових категорій, а це тисячу діток. Сьогодні ми говоримо про оновлене меню. Ви пам'ятаєте, декілька років назад освітяни, ну, ми не могли повірити в те, що в школі може бути реальністю меню Клопотенка. Наші вимоги щодо ХАСПу. Відверто кажучи, ми з директорським корпусом сідали за круглий стіл і насамперед самі вивчали, то що є таке система ХАСП? Чи реально впровадити її в звичайній школі? Ви, виявляється реально.
Виявляється, реально.
Я вам хочу сказати, ми це все вивчили. Ми найняли, оплатили потужні компанії аудиторів, які нам допомогли це зробити якісно. Да? Я сама ініціювала ряд перевірок Держпродспоживслужби, щоб знати, що система працює, що в нас харчування якісне, що в нас харчування безпечне. Якщо говорити про садочки, да, то в нас харчування вартує харчодень шістдесят гривнів. І тут йде ось така система співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят. Ви пам'ятаєте, в громаді сімсот вісімдесят вісім діток в дошкільних закладах. Да? п'ятдесят відсотків взяла на себе міська рада, оплачує харчування, а п'ятдесят відсотків – це батьківська плата. Ми докладаємо максимум зусиль, щоб дітям сьогодні було смачно. І кожен заклад розробляє меню під своїх дітей. Насамперед, смачно, хочу йти в шкільну їдальню. І, звичайно, нам допомогла системна робота. Ми б ніколи не обійшлися без якісної води. Ні для кого не секрет, що сьогодні є велика проблема з якістю води. Якщо раніше це була проблема тільки бактерії, да, то далі підключилися нітрати. Ми закупили у всі заклади освіти потужні фільтри Антріс фірми. Сьогодні фірма обслуговує раз в рік і раз і назавжди закрили питання проблеми з якістю води.
Далі ми пішли іншим шляхом, ми закупили сучасне технологічне обладнання. Розпочинали з холодильників і закінчили пароконвектоматами. Це ж знову, знову дало можливість готувати смачно, готувати по-сучасному. Ми навчили поварів, ось наш Бершадський професійний ліцей робив майстер-класи, як готувати смачно, щоб діти хотіли бігти, як подавати правильно. Спочатку наші працівники жартували і казали, що це пекельна кухня, а сьогодні я вам хочу сказати, що пекельна кухня переросла у кухню творчості. І досить таки приємно, коли ти йдеш і бачиш, що немає, да, залишків у харчуванні.
Мені захотілося спробувати сьогодні от учнівської їжі. В нас залишається буквально три хвилини. І важливе питання. Ми говоримо про досягнення, про позитивні результати. А які сьогодні виклики перед освітянами?
Ну, ось тут спрацьовує, я, знаєте, я завжди цитую японське прислів'я, щоб ви жили в час реформ і змін. Якщо говорити про галузь освіти, то сьогодення – це щоденні реформи, щоденні зміни. Да? І від положення про ліцей до постанов Кабінету міністрів. Я хочу зупинитися на постанові Кабінету міністрів дванадцять вісімдесят шість. Це доплата педагогічним працівникам за складні умови праці, де учитель в двадцять п'ятому році до першого вересня мав доплату тисячу триста, а з першого вересня дві тисячі шістсот. Але це були педагогічні працівники закладів загальної середньої освіти. І зразу ж постало питання, а де педагогічні працівники закладів дошкільної освіти, позашкільної освіти, професійної освіти? І для того, щоб всі були в рівних умовах, ми знайшли вихід. Ми розробили міську програму підтримки педагогічних працівників закладів дошкільної, позашкільної і професійної освіти. І точно ж таку доплату отримують дані педагоги. З місцевого бюджету виділили, виділили додатково чотири з половиною мільйони. І сьогодні люди вдячні, і ми спокійно дивимося педагогам у вічі. Звичайно, дана програма дає можливість підтримати і молодого вчителя. Ні для кого не секрет відтік молодого педагога із школи, а особливо це і коли ми говоримо про сільську школу. Як залишити молодих вчителів в громаді? Адже вони настільки необхідні і їх так люблять наші діти. Ми маємо знову ж програму, яка дає можливість щомісяця молодому вчителю доплачувати п'ять тисяч з місцевого бюджету. Це підтримка, і заодно вчитель бачить, що він потрібен в громаді. Ми потребуємо саме його. Наступний був наш крок, це, звичайно, і виклик для нас. З першого вересня перестали фінансуватися школи, в яких менше сорока п'яти учнів.
Багато було дискусій, багато було діалогу. У нас це Голдашівський заклад освіти. Сьогодні там навчається тридцять дев'ять учнів. Були різні шляхи вирішення даного питання. На сьогодні збережено малокомплектну школу Голдашівську, да, виділено два з половиною додатково, і це сьогодні заробітна плата вчителів. Ось таким конкретними, такими конкретними справами ми вирішуємо проблему. Ми не забуваємо і про обдаровану дитину, адже навчатися – це титанічна праця. І сьогодні наша дитина за свої успіхи, за перемоги має грошову підтримку. Це грошова премія Сузір'я Бершадщини. Ось таким чином ми підтримуємо і вчителя, і, нашу, і нашого учня.
Пані Оксано, я розумію, що ми можемо довго говорити. От ви про виклики зуміли не тільки про виклики, а про те, як вам вдається долати, і це тільки спільні зусилля і громади, і освітянського колективу, і тих представників влади, які розуміють, що потрібна підтримка, особливо сьогодні освіті.
Так.
Ми завершуємо на оптимістичній ноті. Попереду на дітей і на батьків чекають різдвяно-новорічні свята. І, напевно, ви готуєте, готуєте якісь заходи, які об'єднають разом і додадуть оптимізму в ці складні часи дітей різного віку, батьків і, звісно, освітян.
Мені не потрібно говорити, що сьогодні дуже важкий час, ми це все розуміємо. Але я переконана в єдиному, ми, дорослі, не маємо права забрати в дітей дитинства. Тому казці бути, мріям здійснюватися, дитячим мріям. У нас є ряд заходів, де ми говоримо про свято, про дитяче свято. Я хочу, користуючись нагодою, сьогодні подякувати депутатам, спонсорам, меценатам, аграріям за те, що завжди поруч, за те, що не потрібно просити новорічних подарунків. Вони сьогодні самі дають дітям новорічні подарунки, заходять до дітей, спілкуються. Сьогодні Святий Миколай, ну, напевно, що немає жодного е, куточка в нас в, в громаді, куди б не зайшов він. І всі дітки в наші хороші отримали не різочку, а подарунки. Ми чекаємо, звичайно, робимо свято для особливих діток. Сьогодні ми шкільними автобусами підвозимо дітей до нашого міста Бершадь, де йдуть новорічні вистави. Вчора наша делегація їздила в обласний центр на свято, новорічне свято. І докладаємо максимум зусиль, аби дитячі мрії здійснювались. А моя мрія, моя мрія як освітянки, звичайно, щоб заходили в заклади освіти як в храм науки. Щоб в цьому храмі завжди сіяли розумне, добре і вічне. Щоб вчитель для суспільства був гуру, мудрець, творець. Вчителя сьогодні потрібно цінувати і підтримувати. І я хочу, щоб всі наші плани реалізувались, всі наші мрії здійснювались під мирним, спокійним небом нашої незалежної України.
Пані Оксано, я надзвичайно щиро дякую і за ці слова, і за той оптимізм, який звучить в кожній вашій фразі, і за ту титанічну працю, яку сьогодні здійснюють освітяни. Дякую вам. Я нагадаю нашим глядачам, що гостею студії була Тартачна Оксана, начальниця відділу освіти та спорту Бершадської міської територіальної громади. І, звісно, ми говорили про те, чим живе освітня сфера Бершадської громади, які виклики долають, як дбають про комфорт і безпеку дітей, що робить місцеву освіту особливою. Дякуємо за розмову і за відкритість.
А пані Світлано, знову ж таки процитую, що краще один раз побачити, ніж сто раз почути. Я запрошую вас і вашу команду до нас в громаду побачити, як працює інклюзія, побачити, як ми долаємо виклики, побачити ось цей настрій педагогів і відчути його. Люди надихають, люди окриляють. І я переконана, що ви візьмете і в нас десь позитивний досвід. І кажу вам до зустрічі.
І ще раз дякую. І нашим глядачам дякую за увагу. І, звісно, до наступних зустрічей. Бережіть себе.